Вітаю! Пропоную обсудити, що нового у бухгалтерській сфері відбулося за робочий тиждень з двадцять сьомого по тридцять перше січня. У Де Пе Ес роз'яснили, у разі використання платіжних терміналів доходом ФОПа на єдиному податку вважають суму, що надійшла на поточний рахунок. Якщо ж із суми виручки банк утримує комісійну винагороду за послуги з розрахункового обслуговування, то доходом підприємця є повна сума виручки з урахуванням комісії, утриманої банком. Контролери нагадали про оновлений довідник умовних кодів причин коригування, який платники Пе Де Ве зазначають у графі два один розрахунку коригування. До довідника додали нові умовні коди для режиму експортного забезпечення, а саме п'ятсот один, п'ятсот два і п'ятсот три. Нові умовні коди застосовуйте з першого грудня. Направлення на В Л К можна буде згенерувати через застосунок Резерв Плюс. Нововведення дозволить військовозобов'язаним самостійно подавати запит та отримувати електронні направлення. Це позбавить необхідності відвідувати Те Це Ка для отримання паперового документа. До дев'ятого лютого продовжили прийом заявок на грантову програму від продовольчої та сільськогосподарської організації О О Н та Європейського Союзу за підтримки Мінагрополітики. Наразі на участь у програмі подали заявки двісті шістдесят шість агропідприємств. За умовами програми учасники повинні будуть зробити власний інвестиційний внесок, розмір якого залежить від обраного напрямку діяльності. Гранти виплачуватимуть у гривні за обмінним курсом у межах двох грантових вікон до десяти та до двадцяти п'яти тисяч доларів С Ш А. Щоб не пропустити важливого, залишайтесь з Експертус Головбух. Побачимось!